Доброго здоров'я, дорогі друзі. Контролюємо стан маточників, які вирощує нам сім'я-вихователька. З усіх маточників, які прийняла на виховання дана сім'я-вихователька, ось ці два маточники, вони на сьогоднішній день вже запечатані. Учора вони не були запечатані, сьогодні їх бджоли запечатали. І це означає, що десь приблизно через шість-сім днів з цих маточників вийдуть матки. А от ці маточники ще не запечатані. І точний час виходу маток з цих маточників ми знаємо тільки після того, як вони їх запечатають.